Вот дядька Петя свидетель, як ти
Да, так.
Так вы так что вы не уходите?
виганяв.
А ви не уходите.
Так я продам картошку и еду домой.
Яку картошку?
Вот уже на городе он растет, то ж моя картошка.
Забирайте ее с собой.
Здрасте.
Ви мене хотіли похоронити, сказали.
Славик, ну, ну ти А хто вам ця жінка?
Ага, уже боїтесь, так? Уже боїтесь.
А хто вам ця жінка? Так, 14 квітня 2024 року, Овідіополь, Правди 8. Здесь е, до нас зателефонував мешканець Овідіополя, який поскаржився про- на те, що в його е, приватній власності е, проживає інша жінка, е, яка не хоче звільняти е, цей будинок. Е, Спробуємо зараз е, розібратися у цій ситуації.
Я власник будинку, землі і будинку повністю. Це все моє документи в мене наявності можу показати.
М.
Е, Два роки назад пож- е, помер дядько мій.
М.
Е, Вона з ним жила в цивільному браку. Е, Я її попередив, говорю, Ніно, я вам тут даю ще е, часу пожити там. Вона згодна була. Тут пройшов час, вона не виселяється. Вона часто уїжджає. Вона власник будинку в Білгород-Дністровському, там вона прописана, там вона живе.
Мгм. Ну, виїжджати до своєї власності вона не бажає.
Вона не так, вона не бажає. Так, вона вроді згодилась, потім вона передумала. Тут вона попросила сусіда, щоб він мені мене поставив на місце. Він тільки що під хвилин 20 назад підійшов до мене, говорить, я тебе тут в крові утоплю, ти просто тут здохнеш. Ви- Так і говорив, чесно.
Это кто? Где он?
А е, зараз він у батька свого. Е, ну, прийшлось викликати поліцію і вас попросити. Бо я не знаю, хоч по закону тільки, ну, я- це ж не по бандитському якось. А, речі все-таки
Добрий день.
Иду.
зібрав.
Добрий день.
Добре.
Доброго вам.
А чому не, ви не звільняєте чужого, чужого
Кого ви
Я должна урожай убрать.
приватного? Які ви вважаєте?
Вот молода картошка. Я ему сказала, я убираю урожай, и я уезжаю.
Ви не казали нічого. І чому, чому ви сьогодні підійшли до Саші?
Здрасте, Славик.
Е, тільки що е, Джона.
Якого Саші?
І він мені погрожував, що він мене уб'є. Що ви його попросили?
А я при чому? Я?
Так, він сказав.
Боже избав, біжи його, давайте
Отак от, я не знаю.
Скажіть, будь ласка, давай, давайте.
мені його. Він мене спросив, тебе вигнали? Я говорю, да. Яке я мав право? Я кажу, не знаю, він хазяїн. Все.
Ну, і, звичайно, він
Ну, не знаю.
Все.
хазяїн.
Вам нема де жити?
Есть.
А чого ви не, не з'їздите?
Чого ви там не живете?
Ну я жила спокійним 15 лет.
Я не брешу.
Цікавить, нас цікавить одне питання.
Яке?
Приватна власність чия?
Не знаю.
В яких підставах ви тут знаходитесь?
Мені чоловік покойний так сказав. Я був у брата і сказав брату, вона сама вийде з цього двору, виганяти її не треба.
Так.
Це
Е,
Вони дали согласие.
неправда. Це неправда.
Слушай, давайте, я хочу вам, я хочу вам, давайте, я хочу вам повідомити, що любі м, домовленості, які у вас існували з людиною, яка померла, припиняють свою дію в момент її смерті.
Тато мій може прийти і сказати, що ні.
Якщо ваша людина, яка вам вам щось обіцяла, що з, з вами домовлялася, і вона померла, всі домовленості прикін- закінчились.
Не знаю. Мені говорили, що я маю повне право.
Да. Говорили не треба, є. Е, ні, е, якщо ви маєте право, є у нас єдинствен- єдиний орган, який може поновити ваше право, це суд. Звернітеся до суду.
Правильно. А зачем за что тут судиться, товарищи?
Да.
Сколько я потрачу денег на вот это вот...
Нічого ви Не тратили.
Ну, я Не знаю, давай так, ми.
Ні, ну як я буду з тобою
Взагалі.
Давай так, давай так.
судитися, нафіг воно мені це надо.
Е, Будь, будь ласка,
То ви раніше не з'їхали.
Ну і все.
ми вважаємо так, що ви повинні зібрати сьогодні речі і вийти.
У мене вже давно собрані. Я продам картошку, я уїжджаю.
Добре.
Все.
Ні.
Картошку ви потім значить, продасте. Ви вже виїжджаєте, сьогодні виїжджаєте.
Коли потім? А
Ви сьогодні
Або
що я должна?
ви.
А я картошку буду
максимум завтра.
Ви знаходитесь
неделю вже викопувати.
В- Да, я вас пустю, викопаєте і.
у чи. Ви, не, ви
Не надо мені.
Не треба ви мені теж. З вашими погрозами.
знаходитесь у.
Потерпиш.
Ви знаходитесь.
Ви погрожували.
Потерпиш. Все.
Ні, я терпіть не буду.
Потерпиш.
Поліція тут.
Ну, ви, ви все одно розпоряджаєтесь, от ви не можете зрозуміти те, що
Все.
Я все можу розуміти.
лю, людина. Та- так послухайте, людина є власником.
Все я можу розуміти, прекрасно.
В, о, у вас вже це, це ж у вас не сьогодні відбулась така ситуація, правильно?
Я вже
Конфліктна.
Почему не сьогодні?
попереджав.
Дві недели тому назад, чи сколько ти мене вигнав?
Три неділі назад.
Ось дядько Петя свидетель.
Так. Да.
Я виганяв.
Поэтому так чого ви не уходите?
А ви не
Так я продам картошку и уеду
Чого ви тут?
Яку картошку?
домой. Вот уже на городі он росте, то ж моя картошка.
Забирайте ее с собой. Все. Да.
Здрасте, я не буду собирать.
Ви приїдете, я вас пущу.
Пересаджуйте. Ну, ви, ви до- повинні зрозуміти, він може попрохати.
Ви теж мене пойміть. Це мій труд.
Ми, ми, ро- ми вас.
Чому ви
На,
Я дядька
погрожуєте мені?
Ви не
доглядала, то я тобі
По...
знаєте.
не погрожую.
Ідіть Саші скажіть, чому він
Ну давай так.
на яких
Я
погрожує по, ва-
підставах?
йому не говорила
по вашому
А на яких
нічого.
проханню.
Та просто ви Сашу слухай.
підставах ви, ви роз...
По вашому
На яких
Чим ти
проханню він.
під...
докажеш?
Зараз питаємо.
Ну, біжіть його спросіть, я йому нічого не говорила, мене Оля чула даже.
Зараз питаємо. Не знаю.
На яких підставах ви взагалі тут е, користувалися земельною ділянкою? Хто вам дозволив?
Я, я з чоловіком жила
Ну він
Два
гражданським браком.
власник.
роки назад е, дідь Саша помер.
Ну, ну і ти мовчав до сих пор.
Ну. Я вас. Я вас просив.
Коли ти мене просив?
Вже майже пів, даже пів, більше, ніж півроку, тіть Ніна, пора з'їжджати.
Славік, та щоб я з цього місця не стала, місяць тому назад ти мене виганяв, всі сусіди чули.
Та.
Ну в місяць, в місяць пройшов,
Ну То вже ко- це,
Ну я ж тобі сказав, я ж
чого ви не виходите?
це, це, це вже коли мене просто достало.
тобі, ти мені, подожди, не бреши, ти сказав мені до осені, ти мені сам комунальний не даєш.
Комунальне ви не платите. Мину, да, до, до осені минулого року.
Да, да. З мая місяця ти мені не давав комунальний, ти мені приїзд в декабрі місяці три тисячі.
Ка-
Добре.
Збирайте
Я тобі дала.
Збирайте речі.
свої речі, збирайте речі, виходьте додому.
Нет, я продам картошку и уйду.
Ні, ви е, зберете.
Ну, ви хочете, щоб це було силою?
Ну, неделю можно подождать, я неделю
Да. Ну, до вас буде застосовано.
Це не ва, ва, ви, ви, ви не нас питайте.
продам картошку, я уеду.
Ви в- вже конфліктна ситуація. Ви, ви,
Є
Я ж не...
Мені погрожували
власник, він власник.
Воло...
смерть.
Я тобі не погрожую, я тобі сказала, що я
Вол...
Від вашого імені це робили.
уїду, продам картошку. Все.
Від вашого імені погрожували.
Володар хоче вас виставити, ви розумієте?
Я не знаю, хто це вам сказав.
Да.
Давай його сюди, що
Ви не. м-
Да.
йому говорив. Он Оля свидетель.
Не надо.
Де ви живете?
На Випасном.
Ви на чому?
Это Белгород-Днестровский.
Випасне,
Білгород-Дністровського.
Ну так и езжайте до себе додому.
Белгород-Днестровский район. Вот продам картошку, я уїду.
Не, вы уедете сегодня.
Ну, як чому ви ставите умову?
Нет, я не уїду.
Ви розумієте, у вас нема ніяк.
А ви мене розумієте, я пенсіонерка, я його хоронила, я його доглядала.
Не розумію. Ну і що?
Хоронили ми його, а ви не хоронили
Ти його даже був тут.
Ладно, ви.
взагалі.
Що?
Ми не. Давай, давай так, ми не будемо в цьому
Ви взагалі нічого не робили. Ми вас возили, ви тільки
Славік, тебе язик
розбиратися.
підписували.
поворачується.
Ви тільки підписували документи.
Давай так, ми не
Які до...
Хоронили ми.
будемо в цьому розбиратися.
Подожди, откуда в мене ксерокопія похоронки?
Ну, тому що ви підпи... ми вас возили, ви підписували
Куда ти мене возив?
Так,
всюди по
Що ти
ксерокопія похоронки нічого не.
інстанціях всіх.
пишниш мені? Брехун ти, блядь.
У мене є всі свідки. У
Брехун ти!
Збирайте
мене як
Все, не
речі і виходьте.
мінімум 5 свідків.
буду я уходити.
Збирайте речі і виходьте, да.
Я не буду, в мене собрані. Я куди, на вулицю пойду?
Виход.
За мною
Дзвоніть
Да, да.
діти
зятю, хай їде.
Ні, і вон у нас автобуси ходять.
приїдуть. Не надо мені ваші автобуси, мене діти
Є зять, може.
Так а що вам треба тоді?
приїдуть і заберуть.
А що вам треба?
Дайте мені неділю, я продам картошку і уїду. У мене всі вещи собрані.
Да я, якщо я приїду до вас у ваш будинок.
Він проти.
А?
Він, він каже ні.
Я вас пущу
Все.
Ні.
через тиждень, ви викопаєте картоплю, ви їдете.
Да, і я уїжджаю.
Ні.
Да, давайте. Я вас пущу через тиждень. Ви сьогодні їдете, через тиждень я вас пускаю.
Я не буду їхати сьогодні. От і все.
Ну, а що мені робити? Мені погрожують із-за вас, ви розумієте? Я боюсь.
Я не угрожала тобі.
У мене Діти, у мене
Ви зараз.
Біжи його спроси, Славік.
жінка. Я.
Я не говорила, он Олю біжи спроси.
Ви зараз
Я
Я не знаю.
знаходитесь у чужої прива.
угрожала йому.
Поговоріть з ним, ідіть, чому він за- від вашого імені мені погрожує.
Де він?
Вон ба- в батька свого.
Ну, пошли.
Ви просто зараз доведете до того, щоб надягти на вас ланцюги і виставити.
От ви мене ще заведете мене сахарний діабет, мене на носилках винесете отсюда.
Е, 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 так, ми вас е, примушуємо до виконання закону.
Не надо мені такі ваші закони.
Це не є порушенням.
Сашка, ви знаєте, Сашу Джона, ви знаєте його.
А де він?
А що за?
Зараз я покличу, йдемо.
Йдемо, да, де Саша Джон? Що?
Йдемо, йдемо.
Ситуацію мені устраивает.
Доброго, хлопці.
Погрози.
А де Джон? Ну ти побачив, давай його сюди.
Погрози. Ти мені погрожував? Смертю. Ти мені тільки що погрожував. Я тебе урию. Ти тут помреш у мене. Ось, оця людина мені погрожувала півгодини назад.
Добрий день. Що трап репортаж?
Ви мене хотіли похоронити, сказали.
Якусь. Славік, ну, ну ти.
Ага, уже боїтесь, так?
А хто вам ця жін, дружина?
А?
А хто вам ця жінка?
Уже боїтесь.
Хто вона вам?
Е, ну, знаєте, були, були такі е, питання по поводу того, що Славік хоче вигнати цю жінку.
Ну, не вигнати, це його власність.
Не вигнати, це моя власність.
Я ж не можу роз- розпоряджатися вашою власністю.
Хай, хай вони розбираються.
Ні, А, а
А чому ви
Я, я,
чому ви вла...
погрожуєте?
про- я просто запи...
А навіщо ви влазите в цей конфлікт?
Диві, ди- дивіться, я просто за, за, задав питання. Чому така у вас ситуація ск- складна сталася?
Ні, так не було.
Ну, давай, давай так.
Чому склад?
Я, я, навіщо ви влазите в чуже питання, якщо ви до цього не маєте ніякого відношення?
Я не влазив в чуже питання. Я, я просто задав питання.
Ви погрожували, Олександр.
Нав... Ви.
Славік,
Ви
Ні, ви.
в тебе, в тебе є свідки?
погрожували. Ага, уже боїшся? Так це такий ти чоловік, да?
О, я, я, я не боюся, я не боюсь.
Оце такий чоловік, да?
Я тобі про- я, я
Так.
Чоловіки так не роблять.
просто задав
Е,
Це
питання.
давайте домовимося.
хватаєтесь за, за спідницю.
Не влазьте в чужу конфлікт, да.
Я не влазив, все, все.
Конфліктну ситуацію. Все, до побачення.
Ви розібралися?
Хай вирішують самі, все.
Да, все, до побачення.
Я ще на вас напишу зараз заяву.
Саша, я тебе на що, нанімала чи просила?
Вирішуйте далі. Я.
Я на вас запишу заяву, все. Да, напишу. І ще раз ви до мене підійдете? На мене.
Перекрив всех поставил.
Я виновата.
Не дає заезд мені на город.
І виновата, що воно...
А где вы живете?
Вот, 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 вот я.
А куда вы заезд не дают?
Вот на огород поставил. Вот поставил шифер сюда.
Є 383 стаття.
И не, не дає до кого обращаться. И я сам остался один.
Ага, сейчас.
Дивіться, є 383 стаття, є
Да.
Тимура сюда, пожалуйста, и сам подъедь.
384 стаття.
Давай.
О чем?
А то Не хочу з вами говорити, тому що ви мене ви мені погрожували смертю.
Уголовного кодекса. Понимаєте? Я вам не, я вам не погрожував, у вас нема
Ви мені погрожували смертю. Правди п'ять, давай. Погро...
Вот,
свідків.
Ви сказали, що вас попросила тетя Ніна.
Дивіться, дивіться,
вот, вот заезд.
Товариш сюди сам.
у мою, мою адресу є.
Вот заезд. Вот я поставил здесь, поставил шифер, чтобы я не заезжал бы. Я говорю, я, не, я, не, не.
Макарич, Макарич, до чого цей шифер зараз?
А?
До чого зараз цей шифер?
Я не знаю.
Макарыч хочет э,
Макарич, цей шифер убереться.
А, вбереться.
Начали із-за вас. Я вас не трогав взагалі.
Не, не, не беріть.
А чого ж він не дає мені заїхати?
Нанімала чи ніхто, то я його
Макарич, ну
Я вас не трогав
знала.
що ви зараз цю тему піднімаєте?
взагалі.
Не надо, я буду поднимать.
Ви мені.
Не надо, я тебе не трогала теж.
Все, хорошо.
Ти мене перший прийшов і я тебе.
Ага, о, ти теж такий самий умний.
Ви мені сказали, що ви подавайте подаєте в суд.
Що, що це?
Подавайте.
Це у людей шифер, люди перекривали собі гараж.
І я не собираюся подавати, понял?
Шифер цей в одне время убереться, тому що він був тут, він тут трошки мішав.
Я хозяин, подожди, что насчет чего, подожди, подожди.
От, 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 хазяїн.
Я хозяин, что такое?
Цей шифер потім убереться.
Я, ты молчи, я хозяин, что такое, что случилось?
Та це шифер.
Ну дядько жалується, що ви шифер поставили.
А що таке? А ну це мій заїзд.
Під... А там у нього що?
А що то? Я не знаю, оце ми.
Де твій заїзд? Куда заїжджай?
Сподіваюся, що всім стало зрозуміло, що приватна власність є приватною власністю, і перебувати у приватній власності іншої особи без дозволу цієї особи неможливо. Жінка вийшла, е, речі їй віддадуть, якусь тут картошку вона саджала, е, також власник говорить, і картошку цю надасть їй викупити, але більше вона в цьому будинку проживати не зможе. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.